Деятельности и тот ассортимент, с которым разрешено ему работать.
Всього ж за рік працівники санепідемстанції провели більше 80 запланованих перевірок і майже 500 перевірок за скаргами громадян. Данило Ширшиков, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Донецька обласна травматологічна лікарня відзначила 60-річний ювілей. З нагоди свята урочистості пройшли у Донецькому музично-драматичному театрі. Привітати працівників медустанови прийшли керівники обласного центру та регіону, а також голова Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я Тетяна Бахтеєва. Серед почесних гостей була і дружина президента України Людмила Янукович. Лише декілька годин тому вони допомагали людям та рятували життя. Зараз впевнено крокують по червоній доріжці, наче кінозірки. З нагоди 60-річного ювілею Донецької обласної травматологічної лікарні у Донецькому музично-драматичному театрі медиків зустрічають курсанти, які вишикувалися живим коридором, та музичний квартет. Зі сцени першою, хто висловив лікарям слова подяки та привітання, стала голова парламентського комітету з питань охорони здоров'я Тетяна Бахтеєва. Вона вручила медпрацівникам почесні грамоти Верховної Ради України, подяки профільного комітету та іменні годинники. Також Тетяна Бахтеєва відзначила, що у Донецькій обласній травматологічній лікарні проходять операції високого рівня, а медичне обладнання дорівнюється європейському.
В нашей больнице настолько уникально делаются операции, что и замена суставов сегодня, и проведение реконструкции после серьезных травм, они дают возможность человеку очень-очень большом количестве полностью возвратиться к труду, сохранить свою работоспособность.
Те, що обласна травматологічна лікарня є гордістю медицини Донбасу, зауважили і очільники регіону Андрій Шишацький та Андрій Федорук. Адже через високу вірогідність отримання виробничих травм для Донеччини потужна травматологічна служба вкрай як потрібна.
К сожалению, у нас в Донбассе очень много травм, и у вас очень всегда много было работы. Но очень важно, что благодарные пациенты покидают больницу и благодарят вас, и выходят оттуда здоровые большинство. А это ни много ни мало более 7 тысяч пациентов в год, более 6 тысяч операций, и что еще очень важно, и 1500 и больше малышей.
Ваше учреждение объединило лучших представителей медицинской науки, которые ежедневно спасают жизни с помощью уникальных лечебных технологий и высокого профессионализма. И президент Украины Виктор Янукович неоднократно подчеркивает, что государство приложит все усилия для надлежащей деятельности медицинской отрасли.
Від імені мешканців Донецька привітав травматологів і міський голова Олександр Лук'янченко. Він також подякував лікарям за висококваліфіковану допомогу донечанам та назвав медичний колектив закладу кращим у своїй галузі в країні.
Вы по праву считаетесь лучшим медицинским Коллективом своей отрасли в нашей стране. Я желаю, чтобы в следующее 60-летие вы стали лучшим медицинским коллективом в Европе.
Втім, зупинятися на досягнутому не варто, впевнений головний лікар Донецької обласної травматологічної лікарні Володимир Климовицький. Наразі із журналістами поділився своїми планами на майбутнє.
Хочется новое приемное отделение. Мы уже ведем проектно-сметную документацию, готовим на высоком уровне с вертолетными площадками. Это современные операционные блоки, где поступает стерильный воздух. Это новая рентгенаппаратура, диагностическая аппаратура. То есть планы еще лет на 60 точно есть.
Впродовж урочистостей кращим співробітникам були вручені нагороди від міськради, облдержадміністрації та облради. Олександр Овчаренко, Павло Павлов, Регіональна служба новин. 9 грудня – Міжнародний день боротьби з корупцією. Тож наша знімальна група дізнавалася, наскільки ж корумпованим є Донецький регіон, на думку громадян. Виявляється, більшість донечан хоча б раз у житті стикалися із цим явищем.
А ось чи зустрічалися пересічні громадяни з корупцією, при яких обставинах це було, зараз ми з вами і дізнаємося.
Каждый день сталкиваюсь.
А где сталкиваешься?
В детских дошкольных учреждениях. Все время собирают деньги, непонятно на что.
Вообще-то да, сталкивался. И обстоятельства обычно это все такие государственные структуры.
Ночью 11 ноября въехала в 12:30 ночи машина в забор, мы только переехали, значит, и уехала с машины, машина с места преступления. Ну, поныне ни забор, ничего не восстановлено, коррупция наяву.
У прокуратурі кажуть, лише за поточний рік було відкрито 86 обвинувальних справ проти службових осіб. У бюджетній сфері таких справ більше – 92. Ще більша цифра серед податківців. Тут обвинувачено близько 100 осіб.
У Генеральній прокуратурі під головуванням Генерального прокурора відбулась розширена координаційна нарада керівників правоохоронних органів держави з порядком денним про стан запобігання і протидію корупції. Керівникам правоохоронних органів області було надано чіткі настанови і поставлено завдання щодо активізації роботи на вказаному пріоритетному напрямку. Зараз зазначені завдання вже реалізуються на регіональному рівні.
Також для того, аби зробити боротьбу з корупцією більш продуктивною, в Україні створений єдиний реєстр, куди заносяться дані про обвинувачену у хабарництві особу. Ще у регіоні працює гаряча лінія. Данило Ширшиков, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
Напередодні Нового року у Донецьку розпочався справжній ікорний бум. Лише за один день до правоохоронців надійшло одразу два звернення від адміністрації продуктових супермаркетів про розкрадання банок з червоною ікрою. Про це повідомляє ГУМВС України в Донецькій області. У першому випадку затримано 24-річного раніше несудимого чоловіка, який завдав магазину збиток у розмірі 255 гривень. Свої дії він пояснив прагненням побалувати родину на новорічні свята червоною ікрою та заощадити на покупці. У другому ж випадку проти закону пішла 34-річна донечанка, яка повернула адміністрації магазина викрадене, а саме три банки червоної ікри загальною вартістю 342 гривні. За обома фактами відкриті кримінальні провадження. За скоєні правопорушення передбачається покарання від штрафу до позбавлення волі строком до 3 років. Колишній однокласник йому не товариш. Спільна п'янка двох чоловіків закінчилася трагедією. Чоловіка, що зник безвісти, донецькі міліціонери за 2 дні знайшли мертвим.
Донечанка, мешканка Будьонівського району Донецька, звернулася із заявою про зникнення цивільного чоловіка. Дільничний відшукав чоловіка за 2 доби мертвим та розчленованим, а також знайшов і його вбивцю. Розкрити тяжкий злочин вдалося правоохоронцю завдяки доброму знанню населення на своїй дільниці. Загиблий і затриманий були колишніми однокласниками. При випадковій зустрічі чоловіки випили зайвого. Після гулянки потерпілий зник разом із двома телефонами затриманого.
Спустя 10 дней я его нашел. Ну, мы стали за телефон разговаривать, он мне вернул только один, второй он пропил. Он ко мне пришел вечером с моим телефоном, с одним. Вот, предложил выпить и замирить нашу ссору. В ходе выпивки между нами произошел конфликт. Потом он мне стал угрожать, что он меня убьет. Когда он поднимал второй раз руку на меня, я внимания не обратил, что у него было в руке. Я взял, схватил нож со стола, ударил ему в шею.
Лезо зачепило сонну артерію, що призвело до смерті гостя. Хвилин через 20 господар будинку зрозумів, що його товариш по чарці помер. Вбивця запанікував, хотів позбутися тіла, але воно було занадто важке. Тоді в алкогольному чаду чоловік вирішив розчленувати труп і винести по частинах.
На данный момент проводятся разыскные мероприятия по установлению частей тела. Не сразу он сознался, спустя некоторое время он сознался в содеянном.
Останки загиблого були знайдені правоохоронцями в різних місцях, де вказав фігурант. До речі, 34-річний потерпілий був багаторазово судимий, вживав наркотики та зловживав спиртним. А ось затриманий жодного разу засуджений не був. Чоловік розкаявся у страшному вбивстві. Тепер йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Катерина Щугорева, регіональна служба новин.
Вперше Україна потрапила до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Такої шани вдостоївся Петриківський розпис. Нагадаємо, що у 2012 році Міністерство культури України визначило Петриківський розпис об'єктом нематеріальної культурної спадщини нашої держави. Петриківський розпис – українське декоративно-орнаментальне народне малярство, яке сформувалося на Дніпропетровщині в селищі Петриківка. Побутові речі з візерунками в стилі петриківського розпису зберіглися з 17 століття. Нині знаменита техніка намалювання перетворилася на бренд. Зокрема, створено логотип «Петриківка», щоб майстри селища змогли доводити покупцям автентичність своєї продукції.
Это наше исконное казачье искусство, которому более 500 лет. И если мы пойдем в музей и посмотрим на казачьи сабли, на сбрую казачьих коней, то мы увидим, что орнаменты, выбитые на этих изделиях, это сегодняшний наш петриковский роспись. И само название Петрикивка по имени последнего гетмана Запорожской сечи Петра Калнышевского.
Заходи з відзначення 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка розробила Державна архівна служба України. Вони запроваджуються з листопада цього року і завершаться у березні 2014-го. Підготовка і проведення виставки фото та архівних документів, круглого столу, прес-конференції та видання художнього альбому про Тараса Шевченка – усе це у планах архівної служби. Також для тих, хто особисто не зможе відвідати київську виставку великого поета, розроблять її онлайн-варіант. Проведення низки заходів до ювілею Кобзаря заплановано не лише в Україні, а й у Росії, Казахстані, Литві та Польщі. Залізничникам не вдалося втекти від тигрів. Недільна зустріч у рамках банківської ліги завершилася домашньою перемогою донечан. Результат зустрічі Донецьк «Локомотив Кубань» 86-76.
Сенсаційна перемога Донецька над фаворитом Банківської ліги на паркеті «Дружби». Впевнена системна робота донечан на перемогу таки принесла свої плоди у недільному матчі проти краснодарців. Та ще й які. Принаймні, тигри не поступилися в жодному з чотирьох відрізків гри. Натомість росіяни не спромоглися протиставити українцям нічого суттєвого ні в атаці, ні в захисті. До того ж, їх виснажив гандікап третьої чверті. Словом, Донецьк «Локомотив Кубань» 86-76.
Конечно, плохо сыграли, но я думаю, сам факт, что наша защита очень была плохая. И как команда плохо сыграли все, я думаю. Не были готовы, может, к игре, не знаю, тяжело сказать.
Проиграли подбор и плюс нападение как бы Совершили много потерь невынужденных. В начале матча дали сопернику почувствовать ритм, отпустили их на 15-20 очков, потом в третьей четверти догнали. Счет был равным, но это много сил это забрало. Всегда, когда гандикап даешь 20 очков, потом очень сложно вернуться в игру и очень сложно показывать доминирующий баскетбол.
Що ж, краснодарці, які були у трійці лідерів ліги, перейшли на четверту позицію. Донеччани натомість з п'ятої піднялися на третю. Вони ж таки відзначили, що увійти у кураж їм допомогла моральна підтримка вболівальників.
Поздравляю команду и болельщиков с победой. И хочу отметить, как мы играли командной игрой. И против такого соперника только так можно было выиграть. И мы справились с этим. И
Так болеют, когда действительно нравится. Я рад, что моя команда сегодня доставила эстетическое удовольствие, то есть мы обыграли очень сильную команду. Правильно говорит Жора, только за счет слаженности в защите, за счет полной мобилизации, за счет желания. Желание сегодня зашкаливало, и очень приятно, что все ребята справились с волнением, показали, наверное, свой лучший баскетбол в этом сезоне.
Наставник тигрів зауважив, що іноді із сильнішим суперником буває навіть легше впоратися, ніж зі слабшим, адже лідеру складно бути непередбачуваним.
Правильно говорит Жора, только за счет слаженности в защите таких команд, в принципе, не нужна, не надо было их настраивать. А в лидерской группе вряд ли, я иногда боюсь вслух об этом говорить.
Валерій Плеханов також відзначив, що причини перемоги лежать у мотиваційній площині, і це при тому, що декілька його підопічних сильно застуджені, навіть грали з температурою.
Таких команд, в принципе, не нужна, не надо было их настраивать. Только за счет желания и мотивации.
Тим часом тиждень обіцяє бути аж надто гарячим.
А в лидерской группе вряд ли, я иногда боюсь вслух об этом.
Сергій Млотков, Артур Шагалін, регіональна служба новин.
8 грудня Донбас впорався із Сибіром. Це стало третьою перемогою у серії виїзних матчів. Першим відкрив рахунок Подградський, причому вже на другій хвилині. Протягом першого періоду було забито ще два голи, відзначилися Федотенка та Робітайл. Проте сибіряки не були настільки безпорадними, як новокузнецькі візаві донецької команди. Вони могли навіть відігратися, але не спромоглися реалізувати більшість. Відтак результат матчу «Сибір-Донбас» 2-3. Тож поки Донеччина ставить свої спортивні рекорди, у Міхендорфі відбувся п'ятий щорічний забіг Санта-Клаусів. У марафоні взяли участь понад 900 учасників. Позмагатися мав змогу будь-який Санта-Клаус, який в змозі пройти чи пробігти відповідну дистанцію, одягнувши традиційний червоно-білий костюм. Нагадаємо, такі традиційні передріздвяні забіги Санта-Клаусів проводяться щорічно. Подібні змагання вже відбулися у Лондоні та Ризі. Одразу після випуску новин дивіться в ефірі Державної телерадіокомпанії передачу «На порядку денному». Цього разу тема – виконання річного плану на шахті імені Скочинського. Це була остання інформація у випуску. Дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у вівторок, 10 грудня, очікується складна